Що таке голосування за рейтингом? Голосування за рейтингом – це метод голосування, який використовують виборці в місті Portland і окрузі Multnomah. Замість того, щоб обирати лише одного кандидата, виборці можуть розставити кількох кандидатів у порядку свого пріоритету. У Portland вибори мера, аудитора та членів міської ради проходитимуть за цією системою. В окрузі Multnomah голосування за рейтингом використовується для виборів комісарів, голови округу, шерифа та аудитора. Як це працює? Виборці побачать новий дизайн бюлетеня. Система голосування за рейтингом використовує сітку. Овали все ще залишаються, просто у вас буде більше можливостей для вибору. Позначте овал у колонці ранг перший напроти кандидата, якого ви підтримуєте найбільше, у колонці ранг другий – другого за вподобанням і так далі. Ви можете рангувати до шести кандидатів у кожному змаганні або менше, якщо хочете. Ми тут, щоб допомогти вам стати успішним виборцем. Дізнайтеся більше на multnomah votes dot gov.